Вересовий трунок. Із вересового квіту пикти варили давно. Трунок за мед солодший, міцніший, аніж вино. Варили й випивали той чарівний напій, і в темрявих підземеллях долі раділи своїй. Та ось володар шотландський, жахались його вороги, пішов на пиктів оружно, щоб знищить їх до ноги. Він гнав їх, неначе лани, по вересових горбах, мчав по тілах спогорда, сіяв і смерть, і жах. І знов настало літо, верес ізнов червонів, та трунок медовий варити вже більш ніхто не вмів. В могилках, немов дитячих, на кожній червоній горі лежали під квітом червоним поснулі навік броварі. Їхав король шотландський по вересовій землі, дзенчали завзято бджоли, курликали журавлі. Та був можновладець похмурий. Думу він думав свою. Владар вересового краю, чому ж з вересу трунку не п'ю? Раптом васал королівський натрапив на дивний схов. В розколині між камнями двох броварів знайшов. Витягли бідних пиктів миттю на білий світ, батько старого і сина, хлопця отрочих літ. Дивився король на бранців, сидячи у сідлі, мовчки дивились на нього ті броварі малі. Король наказав їх поставить на кручі і мовив: «Старий, ти сина й себе порятуєш, лиш тайну трунку відкрий». Глянули вниз і вгору батько старий і син. Довкола червоний верес, під ними клекіт пучин, і пикта голос тоненький почув шотландський король. Два слова лише, володарю, тобі сказати дозволь. Старість життя цінує. Щоб жити, я все зроблю і тайну трунку відкрию. Так він сказав королю. Немов горобчик цвірінькав, мова лилась дзвінка. Відкрив би тобі таємницю, боюсь лише синка. Смерть його не лякає, життя не цінує він. Не смію я честь продавати, як в очі дивиться син. Зв'яжіть його міцно, володарю, і киньте в кипучі нутри. І я таємницю відкрию, що клявся повік берегти. І хлопця скрутили міцно, і дужий вояк розгадав мале, мов дитяче тіло, і в бруни послав крик бідолаги останній.
Поглинув хвилі злі, а батько стояв на кручі, останній пикт на землі. Володарю, казав я правду, від сина чекав біди. Не вірив у мужність хлопця, який ще не мав бороди. Мене ж не злякає тортура, смерть мені не страшна, і вересового трунку зі мною помре тайна. Читала Савченко Каміла. Дякую за вподобайку, репост та підписку.